Ну, вже і газон ми на цьому об'єкті застелили. Це тут топіарні форми, де я формував. Бачите, ну це собака, собачка зробила. Ось цей Мінт Джулеп, який ніхто не вірив, що півтора роки минуло після його першої формовки. Я вам підтверджую, півтора роки після першої формовки був занедбаний кущ. Такий взагалі тут хаос був. Тут іще один з'явився, ялівець, оказалось під ним. Ось ми сформували ніваки. Сосна гарненько пішла. О, ось він оце йому півтора роки після першої формовки. Три стрижки йому було зроблено. Ось так виглядає Мінт Джулеп. Гарна рослина, дуже пластична і дуже вона підходить для формовки ніваки. Ну, взагалі топіарних форм, не тільки ніваки, можна щось інше настригти. Ось ці всі капелюхи я формував півтора роки тому. Ну що, вірите чи не вірите? Якщо вірите, поставте лайк та напишіть коментарі. Вірите ви, що цьому, цій топіарній формі півтора роки? Ну, вже більше, вже пів, не півтора, а один рік і вісім місяців. Ось так.